Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про першу тему, яка вивчається в 5 класі. Вона називається натуральні числа. Що таке натуральні числа? Це числа, які використовують для лічби. Наприклад, 7 книжок, 5 яблук, 3 морозива – це все натуральні числа. 0 – це не натуральне число, звісно, тому що ми починаємо рахувати з одиниці. Тому одиниця – це буде найменше натуральне число. Якщо всі натуральні числа записати в порядку зростання, то утвориться натуральний ряд чисел. Кожне наступне число натурального ряду буде на одиницю більше за попереднє. Як ми працюємо з числами? Точно так же, як і слова записуються у вигляді букв, числа записуються у вигляді цифр. Цифр існує всього 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. З цих цифр я можу скласти будь-яке число. Наприклад, 2, 4, 6. Число вийде 246. Коли ми працюємо з числами, ми використовуємо десяткову систему числення. Бувають і інші системи числення, наприклад, римська. Тоді числа записуються за допомогою римських цифр. Наприклад, це одиничка, це 2, це 3. Для того, щоб записати 4, мені потрібно записати 5 і поставити одиничку перед п'ятіркою. Далі число 6 я запишу 5 і одиничку попереду, вийде число 6. Проте ми використовуємо саме десяткову систему. В цій десятковій системі кожна позиція має своє значення. Ще в початкових класах вивчалися розряди і класи чисел. Що це таке? Подивіться на дану табличку. Тут число поділене на розряди і класи. Класи основні – це одиниці, тисячі, мільйони і мільярди. Розряди в кожному класі однакові – одиниці, десятки і сотні. Наприклад, число 246. 6 – це розряд одиниць, 4 – це розряд десятків, 2 – це розряд сотень. Тобто в даному числі 6 одиниць, 4 десятки, 2 сотні. Якщо ми подивимось на дане число, яке тут записано, то воно читається наступним чином. 23 мільярди 405 мільйонів 678 тисяч і 917. Одиниць в кінці не кажуть. Що ми бачимо в даному випадку? Число має 7 одиниць, 1 десяток, 9 сотень. 8 тисяч, 7 десятків тисяч, 6 сотень тисяч, 5 мільйонів, 0 десятків мільйонів, 4 сотень мільйонів, 3 мільярди і 2 десятки мільярдів. Кожне число ми можемо представити у вигляді суми розрядних доданків. Що мається на увазі? Повертаємось до числа 246. Я сказала, що воно має 2 сотні, тобто це 200, 4 десятки – це 40 і 6 одиниць – це просто 6. Сума розрядних доданків означає, що ми всі ці розрядні доданки будемо додавати. Тобто 246 – це 200 плюс 40 і плюс 6. Іноді можна зустріти, що сума розрядних доданків записується наступним чином. 2 помножити на 100 плюс 4 помножити на 10 плюс 6. Це робиться для того, щоб одразу було видно, що тут 2 сотні, 4 десятки і 6 помножити на 1, тобто 6 одиниць. Переходимо до практичних завдань. В першому завданні потрібно вибрати натуральні числа. Натуральні числа 5, 8, 129, 4128. 1 шоста, 3 сьомих, 1 п'ята – це все дроби. Число 0, якщо пам'ятаєте, не є натуральним. Давайте подивимось на наступне завдання. Необхідно прочитати число, назвати число, яке передує даному і слідує за даним. Як читати клас одиниць? Думаю, всі знають. Це число 30, число 169. Перед числом 30 йде число 29, воно передує даному, після йде 31, воно слідує за даним. Як читати число, коли з'являється клас тисяч? Ми ділимо число на класи, тобто по 3 цифри відраховуємо. Це клас одиниць. Ми його будемо читати 261. Далі у нас тут буде йти клас тисяч, тому ми, коли читаємо, додаємо в кінці тисяч. 4261. Тут так само. В класі одиниць у нас нічого немає, там нулі стоять, в класі тисяч стоїть 80, тому ми прочитаємо 80 тисяч. 809 – це клас одиниць, 762 – це клас тисяч, тому буде 762 тисячі 809. Далі у нас з'являються мільйони. Що тут? Точно так же ділимо на класи по три цифри. Це у нас клас одиниць, клас тисяч і далі клас мільйонів іде. Тому, коли читаємо, ми кажемо 4 чого мільйони. Далі там, де клас тисяч, у нас нулі, ми його не читаємо. І клас одиниць 100, 4 мільйони 100. 1 мільйон 725 чого тисяч 999. І останнє, про що ми поговоримо, це клас мільярдів. Точно так же ділиться тут все на класи. Клас одиниць, тисяч, мільйонів, а потім мільярдів. Тому, коли читаємо, ми кажемо 5 мільярдів, 555 мільйонів, 569 тисяч 110.
В кінці нічого не додаємо. До всіх цих чисел ми не будемо називати попереднє і наступне, я думаю, ви зрозуміли, як це робити, але давайте на одному прикладі ще розглянемо. 1 мільйон 725 тисяч 999. Передує це означає йде перед ним, тобто на одиничку менше. 1 мільйон 725 тисяч 998. Слідує це означає йде наступним, тобто на одиничку більше. 1 мільйон. Давайте подивимося, якщо воно буде на одиничку більше, то тут вже буде не 999, а 1000. Якщо це 1000, то він йде в розряд тисяч, одиничка, а тут будуть всі нулі. Отже, буде 1 мільйон 726 тисяч, а далі ми просто допишемо нулі. Давайте подивимось на наступне завдання. Питають, скільки чисел стоїть в натуральному ряду між числами 6 і 24. Ну, 6 і 24 – це ще невеликі числа, можна, в принципі, перерахувати. 7, 8, 9, 10 і так далі дійти до 23. А от коли 18 і 81, це вже дуже багато треба рахувати. Тому є один спосіб, який можна використати. Що потрібно зробити? Потрібно від 24 відняти 6, це буде 18. І ще це число зменшити на одиничку. Тобто 18 ще віднімаємо 1, тоді це буде 17. Отже, між числом 6 і 24 стоїть 17 чисел. Давайте подивимося, чому так. Наприклад, у нас є число 3 і число 7. Подивимося, які числа стоять між ними. Це число 4, 5 і 6. Різниця 7 і 3 – це 4, але числа знаходиться 3 між цими двома числами. Тому можете використовувати це правило. Дивимось на останнє типове завдання, яке трапляється в підручниках цієї теми. Потрібно записати як суму розрядних доданків. Тобто число 543 можна записати як 5 сотень плюс 4 десятки, тобто 40, і 3 одиниці. В залежності від того, як саме ви вивчаєте цю тему, ви можете записати або так, або треба розписувати 5 помножити на 100 плюс 4 помножити на 10 плюс 3 помножити на 1. І давайте розглянемо ще один приклад 45 402. Починаємо з десятків тисяч. Тут їх 40. 40 тисяч плюс 5 тисяч плюс 400, плюс десятків у нас 0, тому ми їх не пишемо, плюс 2. Якщо записувати їх ось таким чином, то потрібно записати 4 помножити на 10 тисяч, плюс 5 помножити на 1000, плюс 4 помножити на 100, плюс десятків у нас 0, але це теж треба записати, плюс 0 помножити на 10 і плюс 2 помножити на 1. Ось така тема вас зустрічає на початку 5 класу. Сподіваюся, для вас тут все дуже легко, тому що далі буде тільки складніше. Дуже вдячна тим, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей!